Я доволі часто на цьому каналу піднімаю тему споживання і оверспоживання, тому що ця тема була болюча, через яку я пройшла, і з цим трошки була пов'язана моя робота, і зараз так само, але я намагаюсь тут тільки ділитись саме тим, що працює для мене і дає вам якусь а, реально, ну, value for money, да, якусь дійсну користь. І один із моментів, як я зараз роблю свої планування покупки, я саме хочу обирати тільки все те, що дійсно я буду носити там і кожен день, і там в якісь моменти, коли у мене гарний настрій, в ті моменти, коли у мене не дуже гарний настрій, коли мені треба бути виглядати гарно і знайти ось таку зручну, класну форму для себе. Це класний такий принцип, який допоможе вам відчувати себе на всі сто, а також не витрачати дуже багато часу на збори. Ви знаєте, що окей, я оце оділа джинси, футболку, і мені супер. Тому сьогодні поговоримо про це.
А ще я собі сама замовила ось такий подаруночок для дому від Hermes. Це така класна річ, і якщо вам треба зробити чек в Hermes, я вам дуже раджу. Е, у нас таких було дві, потім одна кудись загубилась, а нас тепер вже четверо, тому я замовила ще три штучки. Е, це такі ложечки. Зараз е, кожна вартує чи там по триста фунтів, чи десь так. Але, на мій погляд, це набагато корисніша і приємніша річ, ніж якийсь там браслетик чи взуття. А, ось так от можна використовуємо просто постійно, і у нас одна, їй вже там десять років з весілля, коротше, у нас було на вішлісті. Дуже приємно там всяку каву, чай пити, там, взяти ось так от медика такою ложкою помішати. Дуже-дуже гарна річ, дуже рекомендую.
Одне відео, яке я побачила нещодавно, мені зрезонувало, просто дівчина пояснила це такими простими термінами. Є індустрії, в яких працюють жінки, але ти не побачиш, щоб вони дуже багато роблять, да, зусиль, щоб виглядати гарно, мати класний там макіяж чи там а, ідеальну укладку. Ключове в цьому, щоб виглядати гарно і опрятно, це знайти те, що виглядає якби сучасно, дорого. Я не хочу просто казати, виглядає дорого для вашої індустрії, що якби для вашої сфери діяльності є і приємним, прийнятним, і працює для вас. Тобто це і вибір кольорів, і вибір саме таких позицій, які працюють для вас. Якщо, наприклад, там ви фріланс чи працюєте в медіа, навіть ось така форма, як у мене сьогодні джинси, футболка, може для вас підійти. Якщо це фешн-індустрія, ви бачите, що багато людей, вони роблять фокус на все чорне, не тільки в фітнес-індустрії, також багато людей носить все чорне, це щоб зручно влитись в суспільство. Наприклад, я для мене, я люблю кольорове носити саме на спорт, тому що це мій такий дофамінове меню, ну я знаю, для чого це відбувається. Якби я працювала в цьому, ну звісно, я б хотіла щось таке нейтральне, щоб все під все підходило. Саме так я вибираю свій гардероб для роботи, я обираю такі форми, які мені личать, наприклад. Я працюю в люксовій фешн-індустрії, але я не купую ці дуже дорогі речі не завжди. Якщо я щось купую дороге, то я знаю, що це підійде майже під все, що я ношу. Про це я більш детально казала у цьому відео про інвестиції. А сьогодні також я хочу сказати про якісь інші такі методи, що вам допоможуть. Наприклад, знайти, які посадки вам подобаються, наприклад, в штанах, в джинсах, чи має бути більш таке важке, приталене. Є люди, які мають певні відчуття і потреби по відчуттях. Я про це також розповідаю в своїх семінарах і лекціях. Якщо ви знайдете саме те, що працює для вас, яка вам потрібна посадка, яка вам потрібне відчуття, який це має бути матеріал, він може бути більш такий слизький, може бути більш текстурний. Є люди, які саме мають такі преференції до того, щоб це було більш таким важким, або більш нейтральним, або навпаки там стягувало, або не стягувало. Наприклад, мені здається, що я ось люблю, щоб тут от воно прилягало і воно якби тебе обнімає. Ось такі є сенситивні потреби, а тут в легінсах, в штанах я також під настрій, в залежності від циклу. Ти інколи, наприклад, хочеш щось таке більш вільне і не присаджене, а інколи тобі хочеться показати себе усій красі, бо ти тут ем, у фолікулярній фазі чи в овуляції, і ти хочеш, щоб твою дупцю так дуже красиво підчеркнула. Один із таких також must-have для мене зараз це був новий ліфчик, який я собі купила і розповідала вже у сторіс, і відео записала. Я була коли в Лондоні, поміряла все, що пропонує Skims. Я раніше носила, наприклад, тільки такі wireless bras від Victoria's Secret, і вони дуже зручні, так. Єдине, що треба також знати, кожні шість місяців точно треба змінити ліфчик. Ну, я так зараз скажу точно, <laughs> цьому ліфчику точно не два роки. Це таке, типу, правило гарного стилю, знаєте, як от це правило для чоловіків, там труси, а шкарпетки міняти. Ну, якщо є можливість, краще поміняти. Якщо ви купите нове, ви побачите, що там ось ці всі резинки, матеріал, він буде краще тримати. І якщо вам треба, знаєте, виглядати краще, покращити собі настрій, можна ось не міняти речі. Наприклад, у мене мої речі, яким там вже рік і більше. Ну, у мене просто мало речей, і тому я їх е, швидше змінюю, тому що я їх там ось ношу, ношу, как би, і потім воно вже буде не свіже, я піду, куплю щось нове. Ось таким чином я зараз роблю для себе шопінг. А ось коли я придбала новий ліфчик, я просто охренела, що навіть всі речі, які в мене вже є, вони магічно просто сидять е, так класно, що мені не треба витрачати гроші на нові речі. І це дуже прикольне відчуття, і я хотіла тому з вами поділитись, як така покупка, здається, незначна, може зекономити вам фактично гроші на новому гардеробі. Інші способи покращити себе саме через свій вигляд, через свій стиль – це дійсно знати свої кольори і знати деякі моменти, що вам личить, наприклад, яка посадка вам личить, в якій частині тіла і все, що вам подобається. Також не можна тільки казати, що ось там, там чат джі пі ті зробив мені color analysis, які кольори вам підходять. Наприклад, коли я працювала зі стилістом, у мене були там одні рекомендації по кольорах, але я знаю, що психологічно я, мені не подобаються ці кольори, тому я, наприклад, спеціально не купую собі щось таке коричневе на сезон. Якось я приситилась цими кольорами. Ось я знаю, що, в принципі, в теорії мені лише там якийсь там червоний, якийсь там бордовий колір, осінній там такий коричневий. Я знаю, що так, а в ідеї це гарно. Я просто пам'ятаю себе, коли у мене були моменти, я купувала щось в цих кольорах, у мене дуже швидко стає втома від них, тому що бургунді, да, він гарний, він також потребує якогось там тону шкіри особливого. Він, я знаю, що він не завжди буде виглядати на мені класно, коли є така low effort. Тобто у вас буде така задача знайти такі образи для себе, знайти такі кольори, посадки і фактури, щоб ви виглядали класно без, наприклад, коли у вас немає там часу зробити собі класну укладку. Щоб волосся виглядало гарно без укладки, треба його доглядати. Я зараз, до речі, хотіла також показати мої серуми, які я користуюсь. Можна додати, наприклад, трошки хайлайтів. Я їх не робила дуже давно, але якщо у вас волосся тонке, то це дійсно додає об'єм. Тобто такі інвестиції, як покращити трошки шкіру, покращити ваше волосся, щоб воно там було не посічене.
Щоб воно було блискуче, просто помив, там висушив вниз і вже образ готовий. А так само зі шкірою є, ну, як я вважаю, що краще трошки там зробити деякі процедурки, ін'єкції. На жаль, я зараз ось чекаю, як я закінчу свій рокутани, я піду, просто буду робити всі ці там ін'єкції, біоревіталізації, тому що це дійсно дає такий накопичувальний гарний ефект, ніж там брендові крема дорогі в упаковках, коли ви просто переплачуєте чи там за комісію доктора, чи за бренд. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Тому я як такий люксовий байер, шопер, це моя робота як людина. Ну, я дуже прям такий frugal людина останні роки. Мені здається, що також це залежить від того, в якій сім'ї ти виріс. Ну, у нас завжди так вважалось, ну, немає сенсу переплачувати за бренд. Інколи, да, для задоволення мого я щось куплю, наприклад, моє топ-задоволення – це купити якусь косметику від Victoria Beckham, і тому що, ну, це новий бренд, який мені подобається. Ну, навіть Chanel для мене, ну, так, так собі, воно не дуже. Наприклад, для такого робочого стилю для себе я маю якусь, якісь речі там такого темно-синього кольору, чорного кольору, і я знаю, що вони типу поєднуються. І, знаєте, це можна так сказати, ну, fuck you, отцепітесь від мене, а ти просто можеш надіти якісь гарні прикраси. Прикраси також краще підібрати так, щоб вони вам личили, щоб вони були більш-менш timeless, але прикраси, воно дають ось це відчуття новизни, і інколи, як я вважаю, можна мати дуже багато там чорних речей, які вам підходять, і трошки піти купити якусь нові, нові прикраси, нові окуляри, освіжити своє прекрасненьке волосся, чи воно натуральне, чи воно вже а, сивина, але ви все одно доглядаєте, що вона виглядає гарно. І обличчя може бути, може бути без зморшок, може бути зі зморшками, як вам комфортно. Зробити його трошки там більш блискучим за допомогою якогось тонального засобу, додати трошки рум'янець, додати трошки якихось ефектів такого мерцання, і у вас буде такий effortless, да, без великих зусиль, такий акуратний, красивий образ вже в таких речах, які ви почуваєте себе комфортно. Плюс інша справа, що це те, що я помітила, не тільки там, ну, білизна дає ефект. От зараз я бачу ефект від того, що я ходжу на тренування, і я покращую себе в тілі. Це дає також такий класний ефект, що я бачу, що все сидить краще, і у мене немає потреби кудись ходити і шукати собі щось нове, тому що, ну, я бачу, що, в принципі, результат іде від моєї роботи над собою. Так, можливо, мені треба буде піти підколоти трошки ботокс, робити ін'єкції, це, як би, я вже зрозуміла. Розкажу трошки про догляд за волоссям.
Принесла ось таку мою улюблену сумочку, до речі, яка дуже недорога. Інколи в Зарі можна знайти дуже класні речі. Ось ця сумка була із Зари, вона шкіряна, вона виглядає як The Row, і в неї навіть запах такий. Ну, знаєте, да, якщо там приглянутись, придивитись, там шви, ну, не такі прям витончені, як бувають, але вона настільки мінімальна. І взагалі ось я люблю, зараз я зрозуміла, що я люблю живих дизайнерів, жінок, які створюють щось. Я люблю там Зіммерман, я люблю Ула Джонсон, дуже класно створює одяг, от Ізабел Марант, Вікторія Бекхем, живі жінки і також там The Row. Коли я зараз бачу, що робляться там для Шанель, для Dior, ну там, да, вони беруть нового дизайнера, який, типу, класний дизайнер, і він працює в таких лімітаціях, які є, ну, знаєте, це як така музейна робота. Вони трошки мені сильно пахнуть нафталіном. Я очікую щось цікавого, що буде робити Джонатан Андерсон для Dior. Ділилась також нещодавно в сторіс, там щось таке свіженьке, типу таке більш інтелектуальне, тому що Марія Грація <laughs> вже всіх дістала. Я взагалі вважаю, що ця Марія Грація могла би зробити абсолютно свою лінію одягу, тому що ми зараз всі бачимо, як і Валентино вона працювала, і Dior, вони виглядають так само однаково. Я дуже бажаю їй успіху, тому що, ну, дійсно, те, що вона робить, дуже гарно, але якби воно не було за прайсом, як Dior, або вона була б нормальна по ціні, то вона б мала найбільше успіху у цьому світі, ну, подібно ось цим дизайнерам, яким, яких я назвала. І для свого догляду я також використовую тільки такий науковий типу підхід. А, ну, можливо, це, знаєте, втома від люксового бренду. І, знаєте, у багатьох людей, хто дуже багато вже грошей витрачав на всяку-всяку таку фігню, overpriced, це у мене був такий, да, період, ось там з двадцяти чотирьох до, я не знаю, ну, навіть не до тридцяти, до двадцяти, ну, да, до тридцяти років. І а ти вже думаєш, ну, окей, блін, я все це спробував, ну, воно, как би, все одно. Ну, можливо, були якісь там гарні засоби, там, обаджі, щось для волосся, там, от тобі завжди там в салонах втюхають. Ось я люблю піти в салон і зробити собі догляд, але от це коли починають втюхувати разну, різну продукцію, я така, ну, блін, будь ласточка, я тут вже гроші залишила, можна я, можна я вже все на сьогодні? І мені здається, тому у багатьох людей прям такий curiosity, інтерес до звичайних продуктів, тому що зараз високорозвинена технологічна індустрія краси, і можна виробляти гарні препарати на там On a big scale, да, на масштабних. Для чого робити таку ціну, щоб сказати, що типу, ось там це щось таке overprice. Ну, немає таких інгредієнтів beauty, які там дуже, я не знаю, цінні, ну там якась сперма лосося, які зараз роблять ці а, уколи краси, а в звичайному секторі. А, ну да, звісно, косметологи тобі кажуть, що це інша якість, але доказово <laughs> медицина не може показати, там немає стільки е, інформації про це. Тому я ось зараз такі експерименти багато роблю за корейською косметикою, тому що там інноваційні інгредієнти, які типу працюючі, є якийсь research, і вони не коштують arm and leg, так сказати, ногу і руку. Я е, тестувала також, скільки мені буде достатньо. Ось я е, ну, довгостроково планую, типу, з якогось там віку перестати працювати, хоча мені подобається, ось подобається працювати, і YouTube мені подобається вести, і те, що я роблю, мені подобається. Я думаю, що гарно завжди бути цікавою. Але от я хотіла зробити експеримент, наскільки мінімум я можу витрачати, щоб підтримувати себе. І так само ми плануємо там витрати на майбутнє, але вони, ну, звісно, визростуть через інфляцію. Тому я і піднімала тему інвестицій, тому що хочеться, щоб коли вже не буде там заробітку, вже не хочеш працювати, вже також так само був такий прибуток тобі десь капав, і ти знав, що ось на це ти можеш прожити і нормально. І також я, ну, я казала, що я питаюсь себе не розбалувати, тому я і не люблю ось цей весь overconsumption, а так я, це такий приємний ритуал, я там щось захотіла собі, або, ну, зрозуміла, що мені чогось не вистачає. Я роблю такий собі а, списочок десь, типа ось, ось в наступному місяці там я ось це можу собі купити. І в мене таке ну, на місяць планування, я там і для дому пишу, ось, наприклад, ну, понятно, що там є звичайні продукти, які постійно, а є якісь речі, які ти не кожен місяць купуєш, а там, наприклад, там циклічно. І там собі записую, записую. І, наприклад, можна без деяких речей зовсім обійтися, потім купуєш цю там річ, якийсь, наприклад, ми купували деякий період таке масло, олія оливкова з трюфелем. Ну, вона приїдається постійно його купувати. А тепер я згадала, що ось давно не купувала, ось там на грудень, на наступний місяць, коли буде таке святково, або вже з січня куплю і буде прям, прям класно, цікаво. Щось таке новеньке і приємненьке, і якийсь там чай там дуже цікавий з таким флейвором. Тобто можна такі маленькі речі знайти, яких, з яких радіти, і мені здається, ну, це і є таке справжнє багатство, не обов'язково прям ем, багато грошей втрачати. Тому я, наприклад, коли кудись їду, мені теж Ну, мені не, не важливо взагалі там готель, там, звісно, щоб там було чисто, щоб це була гарна локація. Але я вважаю, для мене, знаєте, такий love language, мова любові основна, і це такий якісно проведений час. Для мене якісно проведений час з гарною компанією, чи це ваша родина, ваш партнер, там, ваші друзі. Він все одно класний, тому що там я жила на дуже простій зйомній квартирі в Києві, коли я навчалась, і це був найгарніший час мого життя. Там було так класно, хоча там, ну, була у нас така страшненька квартира, але все одно це було класно. Якщо б я була в гуртожитку, мені здається, так же само. Ми туди також ходили з друзями, з однокласниками, одногрупниками, проводили час. І я просто знаю, що мої спогади, вони не залежать від того, там, скільки коштує готель, де ти живеш. Абсолютно. Тому у мене ось такий підхід. Для волосся я собі купила ось такі нові штуки. Це Gliss Kur, нічний еліксир. Також, як було, я пішла в магазин, все пофоткала. Я навіть вам записувала відео, що я пішла в магазин і така відчуваю, що така енергія місячна не тече. Там був ще не новий місяць, а останній день луни. Він взагалі вважається такий сатанінський, то краще нічого не робити. І що я зробила? Я сфоткала все, що було. Підписана я на одну сторінку дівчини, її звати Ебі Янг, вона дуже класно ділиться ем, рутина для волосся, особливо там, якщо у вас висвітлена блондинка, дуже класно так доцільно розповідає про всі ці речі. І я захотіла спробувати щось з її списку, але там продукти, ну, які в американському ринку, у нас багато, багато з чого цього не було. Там, ну, звісно, все це можна замовити там на Амазоні, але я не хотіла також навіть про це паритись, переплачувати. Я пішла в магазин, сфоткала все, що у нас було. І, коротше, ми з чатом джі ті пі вибрали деякі такі речі. Не знаю, наскільки це така штука, але він сказав, що там є хороші такі ем, інгредієнти. Ось, і тепер я коли ввечері, у мене такий є час для себе, я прямо як богиня йду, там понамазалась ось такою штучкою, нанесла на волосся, на кончики. А потім, я коли розчісуюсь, ну це я постійно користуюся ще з України. До речі, у нас тут вони не дуже популярні, це німецький бренд, тут в Україні вони завжди є, а, до речі, там от, в, в Англії, в Америці цей бренд взагалі не продається чомусь. І цього, цей бренд я постійно використовую для того, щоб розчісувати волосся, для термозахисту. І ще третій, зараз я не принесла чому. Чомусь він називається Dove. І третій засіб я наношу перед миттям. Ось так от ви можете нанести на кінці. Отак от воно майже як олія. Для у мене волосся тонке, тому прям олія буде важко. Але якщо воно висвітлене, кажуть, ось можна нанести таку якусь олійку там і піти там якісь свої справи робити, можна зробити там косу чи гульку, піти в спортзал, наприклад. Ось коли вам не треба, щоб була чиста голова, десь на хвилин двадцять, можливо, довше, а потім, коли ви миєте, у вас вже так менше подразнення шкіри. Шампунь, мені здається, я вам показувала, який ми користуємось, Daeng Geomori, я вам прикріплю. Дуже, дуже класно освіжає саме ось цю частину голови, і він корейський, і він стоїть адекватні гроші, і ми купуємо його два рази на рік, нам з чоловіком вистачає. Потім, що у мене по догляду нове, це я додала саме ой, майже пусті баночки. У мене був, да, ще закінчую курс Роаккутану, тому, в принципі, висипань немає, що мені дуже подобається, але тому я стала дуже сильно помічати інші недоліки, стала помічати ось ці такі віснушки і sun damage, ну, пошкодження від сонця. І також ми <laughs> з ChatGPT пошукали такі продукти, які можуть допомогти з гіперпігментацією. Не можу сказати, що прямо бачу якийсь прям мега сильний ефект, але сподіваюся, що він є. Один із цих засобів – це isntree Hyper Niacinamide Serum. Його я наношу, наприклад, там ввечері. І ще один ось такий бренд, він, цей бренд, він класний. Beauty of Joseon, і тут Glow Deep Serum з рисом і альфа-арбутином. Вже більше половини використала. Ось, ну, не знаю, чи, чи є ефект, постійно треба також мазатись ес пі еф, тому що у нас багато сонця. У мене навіть ось тут якась а, така з'явилась пігментація, і, звісно, я хочу там якось потім її лазером прибрати. Хоча, знаєте, це також така психологічна річ, а зараз от ці люди, молоді джензіри, вони роблять такі несправжні собі веснушки. Чомусь от мені здається, що веснушки — це погано, такі, така пігментація. Майже добила знову ось цей, це, мені здається, шостий за цей рік, тобто раз на два місяці треба купувати, і мені вистачає його Aqua Fresh, саме він для мене класно працює. І також ось цей взяла, хоча ретинол, ретинал не рекомендується на Роаккутані, але ну, навколо очей все-таки хотілося, тому що вже таки розвиваються зморшки. Хотілося б, щоб їх не було, тому піду зроблю собі скоро ботокс, але все одно ну, такі заломчики невеличкі є, і у нас там, де ми живемо, немає таких майстрів, які класно роблять ось ці такі біоревіталізанти. Дівчина, яка мені робила в Дніпрі, вона зараз в Жешові, я так здивлюсь на її сторінку, думаю, блін, ось може туди треба поїхати, тому що ну, майстра класного знайти це також непросто.
Для умивалки хотіла показати, у мене ось такий був Caudalie. В... Це був подарунок від подружки з Франції. Він мені дуже сподобався, він класно знімає макіяж і вмиває, такий ніжний. Ось не знаю, чи я куплю такий, тому що я, ну, я просто не люблю такі більш преміальні продукти сама купувати. Але якщо я купую, я купую таку велику баняку. У мене ще є цей, этот, ну, як він називається, La Roche-Posay для проблемної трошки шкіри. Я люблю купувати так побільше, побільше, щоб точно довше хватило. Типу, вже витрачаю, ну, там не така велика різниця, щоб менше було витрат. І е, ось цей засіб мені дуже допомагає від, е, коли суха шкіра прямо повсюди, дуже хочу його добити. І також хочу спробувати cicaplast на моєму такому вішлісті. Якщо у вас є рекомендації, будь ласка, напишіть, які ви також рекомендуєте гель для брівок, який класно купити, якийсь міжнародний бренд. Ось цей, в принципі, мені нормально, ну тільки баночка стає дуже така уродська, а тому мене не радує. І Шарлотт Тілбері також не пропонуйте, тому що якось він також перестав мене радувати. Я була рада з вами поболтати, ваша віртуальна подружка Настя. Додавайтесь також в Instagram. Я там постійно там пощу якусь там свою їжу, тренування і побачу вас в наступному відео. Па-па!